Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. На сьогодні трішки похолодало, така невеличка мжичка йде, туман спускається, але потрібно дорізати ось ту купку дрів, та як така погода, скоро вже зима і потрібно в ускореному темпі це все працювати. Зараз покажу циркулярку, Андрій мене просив, щоб я показала. Чесно скажу, я не сильний спец, але це редуктор, це я знаю 100%. Ось. Ось тут такий шківок є, який крутить, як я розумію, саму пилку. Кнопка запуску і сам мотор. Ну і ось такий в неї вигляд. Тут така столешниця і ось так працює. Цією ручкою, щоб запустити, піднімаємо ось цю ручку, натискаємо кнопку і тоді, щоб розігналася, і тоді опускаємо ручку і вона працює. Ну, ось така купка, вже половину, навіть трішки більше, ніж половину за вчора я перерізала. Ось така купка тут дрів. Ну, сподіваємося, сьогодні справлюся. Ну, я поїхала. Ну, ось моя епопея з дровами закінчила, вже закрила, так як у нас моросить невеличкий дощик. Ось така купка невеличка. Ну, така пристойна. Так, стройматеріал зараз поскладаємо, щоб не намокав. І усе. І ще в мене непогана новина. Наша булька, менша свинка, готується до опоросу. Ну, хожу, наблюдаю. Вже включила в лампочку, зараз покажу її. Ось вона, бідолашка, лежить. Оп-оп-оп. Ч-ч-ч-ч-ч-ч. Десь схваточка прийшла. Агресивно до мене настроєна. Зараз нолик. Моститься, кублиться. Сподіваюся, буде добре. Для мене це ось схваточка. Опа.
Для мене опорос це взагалі вперше, я ніколи не присутствувала, не була. Для мене це взагалі трішки шок, хоча в корови, в кози приймала, а ось в свиней ніколи. Ну, сподіваюся, буде все гаразд. Просто ходжу, наблюдаю, поки не чіпаю, а далі буде видно. Всім дякую за перегляд. Я вже трішки втомлена, змучена, але все-таки потрібно ще наблюдати, вся грязна, але нічого страшного. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, мирного здоров'я та добра. Всім па-па-па-па, з вами була Ксюшкіна сім'я.